Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Наша знімальна група сьогодні у краї, який називають Українською Швейцарією. Ось так за мною далі Дністровський каньйон. Тернопільщина дуже мальовнича. Їдеш селами і милуєшся. Люди нашого краю надзвичайно працьовиті, і дуже важливо, аби вони не лише були завзяті до праці, а й зберегли здоров'я, бо в час, коли за Україну точаться запеклі бої, дуже важливо допомога тилу на всіх ділянках виробництва, у всіх сферах освіти, науки, культури та медицини. Про це у випуску нашої програми, а допоможе мені розкрити тему професор Тернопільського медичного університету імені Івана Горбачевського, голова сімейної медицини Тернопільщини Лілія Бабінець.
У рамках роботи Асоціації сімейної медицини Тернопільщини ми сьогодні завітали в Центр первинної медико-санітарної допомоги Заліщицької міської ради. І мені дуже приємно представити керівника, це Романюк, дорогий наш Василь Михайлович, який і член правління нашої асоціації, і один із самих активних людей, які впроваджували первинну медичну допомогу за новими стандартами у нас на теренах Тернопілля. І сьогодні я би дуже хотіла, щоб він нам поділився актуальними аспектами, що ж робиться от зараз, що нового. Я знаю, що в рамках адміністративної реформи ви також поділитесь, які йдуть зміни, тому що під патронатом цього центру працює декілька закладів, і все це Василь Михайлович розкаже. А також мені би хотілося зробити акцент на тому, як впроваджується Державна програма ментального здоров'я, яку патронує в Україні Олена Зеленська, дружина президента, і яка патронується і грантується багатьма фондами, ЮНІСЕФ, під ВООЗ. І давайте поговоримо про це.
Залізький центр первинної медико-санітарної допомоги Залізької міської ради. Він об'єднує дві громади – Залізьку громаду і Товстенську громаду. Ми не розділяли центри на різні громади, а об'єднаний. Це дає змогу нам залишити лікарів, які працювали раніше в сімейній медицині і працюють надалі. Працюють двадцять три сімейних лікаря. Задекларовано з ними пацієнтів більше тридцяти трьох тисяч. Всі лікарі пройшли Ем Ен Джі підготовку по психологічному здоров'ю. Ми маємо відкриті пакети Національної служби здоров'я. Це основний пакет по наданню первинної медичної допомоги нашому населенню, по туберкульозу, по паліативній допомозі пацієнтам в амбулаторних умовах і психологічний пакет. По психологічному пакету ми ще працюємо з міжнародною організацією. Залізька громада виграла перша в Україні пакт на допомогу по всьому психологічному ментальному здоров'ю. Зараз цей проєкт впроваджується, ми перейшли вже на другий етап. Виділено певна сума грошей для обладнання нашого центру. Називається він Центр здоров'я і психосоціальної допомоги Залізькій громаді. Створено кабінети для координації роботи цього центру, плюс кабінет, де працює психотерапевт. І ми ще створили п'ять філій по наших амбулаторій і в одному для вивчення такої практики на фельдшерському акушерському пункті. В нас є одинадцять амбулаторій, і ми ще зберегли вісім фельдшерсько-акушерських пунктів, які відповідають державним будівельним нормам.
Проект зведення проблем психічного здоров'я у первинній медичній допомозі здійснюється за участі міської ради.
Наша громада отримала грант від програми ю ес ей ай ді в рамках програми «Розбудова стійкої системи «Громадське здоров'я». Діалоговий майданчик, який відбувся минулого року у листопаді, під егідою першої леді Олени Зеленської, в тому діалоговому майданчику брав участь голова нашої громади Іван Дрозд, де, власне, і було задекларовано готовність нашої громади для участі у даній програмі. Після чого делегація від ПАКТу і від програми ю ес ей ай ді «Розбудова стійкої системи» приїхала до нас в громаду, ми створили певну концепцію, як ми це бачимо, і подали заявку на пакт. Заявку подавали спільно із первинкою, визначали проблематика, яка і проблематику, яка є в нашій громаді, і після ми отримали позитивний результат. Що представляє собою Наш проект, називається наш проект «Розбудова створення центру здоров'я та психосоціальної підтримки у Заліщицькій громаді». В чому актуальність нашого проекту? Ми всі знаємо, що громадське здоров'я особливо актуальне завжди, а в цьому часі, в часі повномасштабного вторгнення, воно набуває особливої актуальності. В результаті реалізації цього проекту у нас буде створена мережа, завдяки якій ми налагодимо тісну комунікацію між фахівцями і пацієнтами, лікарями, вчителями, де можна буде виявити на ранніх стадіях проблематику психічного здоров'я у дітей і дорослих. Створили центр на основі, на базі поліклінічного відділення і з філіями-осередками у п'ятьох населених пунктах нашої громади.
А я от хотіла би вас запитати, ви не лікар, а скажіть, от як ви вбачаєте роль сімейного лікаря от всій цій мультидисциплінарній команді, ви як думаєте?
Я думаю, що основна роль буде належати, по крайній мірі, на початок роботи центру, буде належати саме сімейному лікарю, тому що в цей центр можна буде звернутися і самостійно, але в основному через сімейного лікаря. Можливо, в подальшому дещо зміниться, але роль сімейного лікаря зараз буде основна. Ми думаємо, що людина, ну, яка стан людини, напевне, незрозумілий. Я не знаю, що зі мною робиться, я не знаю, як, що мені робити, я куди звертаюся, до сімейного лікаря. Ну і сімейний лікар вже, напевне, направляє
До спеціалістів.
до, до вузького спеціаліста. Взагалі я ще хотіла сказати, що е, клієнтами, пацієнтами е, цього центру, потенційними клієнтами цього центру, ми думаємо, е, що буде все ж таки така категорія вразлива населення, як військовослужбовці, члени їх сімей, родин, взагалі люди, які опинилися в важких життєвих обставинах, але потенційно клієнтом центру може стати будь-яка особа, яка перебуває на нашій, в нашій громаді.
Виграний Заліщицькою громадою і Центром первинної медико-санітарної допомоги грант на виконання державної програми «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» під егідою Олени Зеленської почав реалізовуватися. Директор центру Василь Михайлович знайомить.
При вході в поліклініки у нас є тут реєстратура разом спільно із вторинною ланкою, де пацієнт звертається, записується на прийом до лікаря, бере амбулаторну карточку, після цього йде на прийом до лікаря. Можна записатися тут і по телефону на прийом, відповідно до спеціаліста, який потребує.
Спочатку до сімейного. Сімейного направляють.
Ну, переважно до сімейного лікаря, але є спеціалісти, які приймають напряму без електронного направлення від сімейного лікаря.
Тут зліва у нас є фотографія наших сімейних лікарів, що якщо людина ще не задекларована у сімейного лікаря, може ознайомитися з лікарем і вибрати собі сімейного лікаря, записатися. Розміщення графіки прийому сімейних лікарів, інших спеціалістів. Тут пацієнт може ознайомитися, коли лікар приймає щоденно на протязі тижня, в тому числі і в вихідні дні.
А це зал для проведення тренінгів, який буде облаштований в рамках реалізації нашого проекту. Згідно вимог, з нами працює дизайнер, і згідно оформлення візуалізації цей зал буде оформлений в процесі реалізації проєкту.
Відповідно до проєкту тут створений кабінет для координації роботи психотерапевта, де працює медсестра. Тут пацієнт може прийти, записатися до прийому на психотерапевта, вона може скоригувати чи до сімейного лікаря, чи до психотерапевта, чи до психіатра з відповідним записом на певний день. І працює ще працівник, який ми в цьому ж проєкті є коаліція була за вакцинацію. Такий проєкт, ми півроку виїжджали мультидисциплінарною бригадою по населених пунктах, вакцинували людей від ковіду і від інших е, керованих інфекцій. Зараз від ковіду ми теж вакцинуємо, але працівник, сімейний лікар надає йому е, списки працівників, е, пацієнтів своїх, яка викликає людей на вакцинацію від керованих інфекцій.
Заходимо в кабінет до психолога, є й відвідувач.
Прийшов до психолога, тому що переніс інсульт і дуже пригає тиск. І як починаю міряти, то він ще починає більше міряти, і хочу проконсультуватися, щоб, то, щоб менше переживати і менше це страждати.
А переживання постійно зациклені на цьому, міряє тиск і ем, навіть рекомендації лікаря, що випий цілу таблетку, то ні, то він буде пити половину, четвертину і скаче тиск, і перемірювати його двадцять разів на дню.
Так.
Упадок і настрою є.
В наш час дуже багато таких шкідливих факторів, які впливають на людину. Ми пережили ковід, ми пережили, зразу пішли в такий стресовий стан, як війна. І кожен організм справляється по-різному. Один переносить легко, іншому потрібна допомога. І тут людина може звернутися, щоб отримати кваліфіковану допомогу.
Олег Миколайович, а як ви е, співпрацюєте з ще більш спеціалізованою ланкою, з психіатрією? У вас як контакт вирішується? Це ви чи ви просто надаєте психологічну допомогу?
Дивіться, ми надаємо психологічну допомогу. Якщо потрібно і пацієнт згоден проконсультуватися, ми бачимо, що далі нам потрібна інша спеціалізована допомога, ми можемо надати далі спеціалізовану допомогу психіатрії.
Наприклад, до психіатра, якщо вже потрібно.
Психіатрії.
Якщо не потрібно, ми тут вирішуємо всі питання і допомагаємо людині.
А психіатри і психотерапевти в рамках проєкту у вас залучені чи просто запрошені, скажімо так? Тобто вони працюють в рамках вторинної і третинної допомоги.
Ні, психолог, психолог у нас працює в нашому штаті, а психіатр на вторинці.
Психолог ваш, я зрозуміла.
Психіатр приймає може по направленню сімейного лікаря або і без направлення напряму пацієнта приймає психіатр,
Як ви сприймаєте, от щось ви делегуєте сімейному лікарю з своїх от таких спеціалізованих підходів психологічних? Чи тільки ви надаєте?
Вон, е, ні, ні, також сімейні лікарі проходили різні програми ем че ка пе, наприклад, самодопомога, вони вже знають і першу допомогу психологічну можуть надати. Вже далі, якщо вони стикаються з якимись проблемами, які потрібна їм допомога, і ми вже вирішуємо, як нам краще поступити, щоб людині можна було допомогти.
Найперше, що ми бажаємо один одному, це здоров'я, бо не може бути хвора людина щасливою. А до переліку звичних хвороб додаються неврологічні та психологічні, бо всі переживаємо щоденні стреси, а що вже казати про бійців Збройних сил України. І добре, коли лікар і хворий розуміють один одного. У Сеньківській амбулаторії сімейним лікарем працює Оксана Павлик.
яка і проживає на території цієї амбулаторії і працює двадцять чотири на сім без вихідних і святкових.
Бачите, як? Так воно виходить.
Так.
В селі по-інакшому не може.
Не може.
Так, так, люди постійно звертаються, ми мусимо бути тут, на допомозі, мусимо допомагати.
І от скільки маєте таких людей, і хто ви сама за фахом?
Я сімейний лікар, працюю тут з дві тисячі дванадцятого року, надаю допомогу всім, хто її потребує, але зараз, особливо цей військовий час, у нас з'явилося більше пацієнтів, які потребують особливого спілкування, і тому ми їх консультуємо і направляємо при потребі на консультацію до вузьких спеціалістів, до психологів, якщо є потреба, до психотерапевтів, до психіатрів.
То я так зрозуміла, Лілія Степанівна, що зараз сімейний лікар – це вже всестороння така людина, ну, обізнана. Це вже і психолог, і психіатр, і гастроентеролог, і кардіолог. І...
А воно так завжди було, що це мультидисциплінарний фах, це одна із тих основних таких відмінностей, скажімо, цього фаху, чому часто і бояться йти в сімейну медицину. Але хочу сказати, от емоційно поговорили декілька слів, знаєте, от як рідні. Оксана Васильівна, думаю, що добре буде і по ем ейч ге попрацювати, і по всьому, тому що настільки вона оптимістична, що, здається, такий добрий, як, лейбл сімейної медицини, правда? Все-таки варто сімейну медицину обирати? Варто.
Варто, варто.
Саме наближена допомога.
Так, це ми самі перші, хто спілкуємося з пацієнтами.
І, в принципі, вдячна, тому що люди поважають свого лікаря, правда ж?
Так, ми постійно знаходимося у спілкуванні тісному із людьми, знаємо всіх їхні проблеми сімейні, все, що відбувається в нашому селі і навколишніх селах, і ми мусимо їм допомагати.
Як ви думаєте, ви будете справлятися от ще з отим додатковим пакетом? Він, він фінансово не дуже аж такий багатий по, по наданню допомоги по ментальному здоров'ю.
Я думаю, що будемо, бо тому що ми і з цим працювали постійно давно. Просто тепер так це таку назву отримало. Ми постійно працюємо з людьми, які приходять з якимись своїми такими проблемами, яким, якими вони навіть не можуть поділитися вдома зі своїми рідними. Вони хочуть прийти і розказати мені, і поділитися ними. Ми кожного дня майже з цим стикаємось і надаємо таку допомогу.
Чи є під вашим патронатом люди, які з боїв вернулися, поранені, з яким ви реабілітацію, ну, допомагаєте проходити?
Так, є, є. Є. Ну, які зверталися самі, от є, є такі пацієнти, так, є військові, так.
Є серед ваших.
Стараємося почути населення. Ми особливо звернули увагу, коли працювали над структурою центру, ми звернули увагу саме на найбільш віддалені села, і тоді була пропозиція від Василя Михайловича, щоб створити на базі амбулаторій загальної практики сімейної медицини саме такі філії, які були б доступні для, для всіх людей, для всіх людей нашої громади. Працюємо.
Відповідно до цього проекту тут створено кабінет окремо, де лікар може з свого кабінету, який вона веде прийом, зайти сюди і тет на тет, один на один з пацієнтом собі переговорити, щоб ніхто не чув, не мішав їм у проведенні тої бесіди.
А чи бачили ви коли-небудь ангела? Нам пощастило. Цей воїн має позивний «Ангел». Він після важкого поранення знаходиться на реабілітації.
Народився я тут в Синькові. Ем, життя, не скажу, що мед, і не скажу, що так склалось е, позитивно, але ніколи не треба здаватись, завжди треба вірити в себе, бути завжди на позитиві. І я вважаю, що от внесок от лікарів, внесок нас всіх, кожен робить щось маленьке, маленьке для нас, от для України. І зараз у даній ситуації, яка у нас склалась, ем, кожен малесенький внесок принесе нам спільну перемогу. В мене так склалось, що на штурмі я розірвав передню зв'язку, передню хрест, ну, передній суглоб. І мені прийшлось приїхати додому, щоб підлікуватись, і, бо, тому що в такому стані я вже би не зміг далі воювати. І зараз, зараз трішки буде період відновлення. Я дякую лікарням Фастівської лікарні, які от дійсно ніхто не хоче братись за такі важкі випадки, а вони завжди допомагають людям, завжди дякую нашому лікарю, який мені допоміг. От чесно, коли мені було важко, коли в мене після операції була температура, і мені не просто потрібно було до нього звернутися, я звернувся, вона мені ніколи не відказала, навіть якщо це чи це ніч, чи це день. Вона завжди на варті, на варті медицини і завжди кожному допоможе. Вона не відкаже ніколи, і я вважаю, що такі люди – це Приклад, приклад, який потрібен, потрібен для, для нас, для, ну, для всіх. І кожен ко- людина, якщо тобі раз допоможе, це віддасться їй десять разів.
Добре, що проект по веденню проблем психічного здоров'я громадян України вже активно реалізовується.
Хотів би побажати, щоб цей проект, ця програма, яка по психологічному здоров'ю, як тут вже наголошувало, що постійно сімейні лікарі, лікарі загальної практики, сімейної медицини чи ще дільничні терапевти, вони постійно працювали з людьми. Вони знають їхні проблеми. Зараз просто ці проблеми загострились і з ковідом, і з війною, яка йде в Україні. Тому треба, щоб всі лікарі, які працюють і в сімейній медицині, на вторинному, третинному рівні, мали можливість і мали навчання, щоб проводити такі бесіди, вести розмови на теми психологічного здоров'я. Просто треба, мабуть, Національній службі здоров'я і Міністерству охорони здоров'я звернути на це увагу, що воно стає більш пріоритетом, звільнити лікарів від інших проблем, таких там по кількості пацієнтів, щоб вони мали можливість працювати з даною групою пацієнтів.
Так сталося, що декілька днів тому довелось мені з реальними фронтовиками спілкуватися, які на самих передках, от коло Кліщіївки. І я замітила, знаєте, що ці люди, вони дуже небагатослівні. Навіть нагороди вони приймають, от просто служу українському народу України, і все, і більше нічого. Сьогодні я вже звертала увагу, що Василь Михайлович також дуже небагатослівний чоловік, а показати точно є що, і видно по тому, яка задоволена лікар стоїть коло нього, Оксана Васильівна, дуже приємно, дуже оптиміст. І як добре співпраця йде з владою місько, міською, районною, і це дуже добре. Навіть цей проєкт, він реалізовується так на території, як це воно має бути. І кругом, де би ми не були, ми бачили, що пацієнт в основі того всього. Тобто всі ці програми пацієнт орієнтовані. Хочеться побажати, щоб були створені все-таки умови наш, наші сімейці, щоб було гарно, комфортно працювати, пам'ятаючи, що це пріоритетний, самий наближений напрямок, щоб наші пацієнти були здорові. Ну а в цілому нам перемоги в Україні і всім єднатись навколо української ідеї.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЗ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.